І всім привіт, друзі, з вами Dima Pro. І в мене дуже сильні такі новини. У нашому селі, ось ви бачите ззаді, ось знаходиться м, найновіший прапор України. І ще побудували, знаєте, що побудували? Навіть побудували поліцейський відділок. То перед початку відео ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та не забувайте обов'язково дзвіночок, щоб ви не пропускали мої від- нові відео. Гарного перегляду, і ми розпочнімо! І так, друзі, ми е, об'єдналися, ми вирішили побудувати ось такий м, е, поліцейський відділок. Тут у нас побудували такі фонарі навіть на не буду, що немає ночі. І нарешті прапор України. Подивіться, який він гарний, ніж старий. Старий навіть такий був не такий нормальний. Добрий день. Добрий день. Так. І, і друзі, і нарешті вивезли совєтські машини з е, села. І б- ось, бачите, обновили наш, як вам сказати, підвал. Ось так він виглядає. І тут в туалеті обновили, ну, все ви бачите. Обнова в подвалі. Ах, боже. І нарешті, друзі, ті совєтські машини, які були знімалися в мої, моїх відео, уже їх забрали з цих сел. І навіть із сусідніх сел забрали, із чужих. Я просто не очікую. А що ти сів? Що ти сів? Так, почекайте. Почекайте. Так, я його обрав. Ой, пішли додому до мене пішки ось так якось. Ой, друзі, погані новини через е, забирання совєтських машин, але вони не мої. Ну, вони взагалі не цікаві були, і їх забрали. І навіть моцик совєтський був. Ось у мене нова машина. Ось таку якось на неї треба. Що таке яма? Яма тут спідометр є, як у Ламборгіні. Ну, нормальний така штука, ну, машина. Е, і нарешті привезли хоч новенькі. І ці новенька теж щось популярної. Так, ось так. О, ш- о. О, нарешті. Закриваємо ось таку хвіртки. Так, ой, я точно забув про КАМАЗ. Так, так, так. Про КАМАЗ забув. І усі ті машини. На, е, ш- е, ш- це новенькі. Такі, подивіться, які вони гарні, мені реально подобається. Капець.
Капець, тут вона гарна така, як ламба чи щось типу такого. І е, я по свого КамАЗа забув прийти, бляха. Який мій КамАЗ? Ось це щось, типу, я щось пам'ятаю, начебто це він. Відкрити двері. А я поки що пішов поїхати. Друзі, і дякую за тисячу п'ятсот підписників. Давайте вже доб'ємо тисячу п'ятсот. Ну, дякую, тобто за тисячу десять підписників. І добавимо ще тисячу п'ятсот. Вам не важко, а мені дуже при-дуже приємно. Так, я пішов додому. Ось такому вимикаю. Надіюсь, ви мене чуєте? Так, о, боже, не знаю, що на кухні. О, пожрать щось є. Є, начебто пожрать щось. Так, телевізор давайте трохи подивимося. Так. О, ой, боже, вже нічка, бляха. Уже скільки годин, до речі, у мене годинника, блін, немає, навіть телефона немає. Бо втопив його в чай, чекаю нового з Китаю. Так. Точно, їжу треба покласти, бо я забув на кухні. Боже. Так наївся, що аж щось поригати хочеться. Але це не важно. Так. Так, закрити вже. О боже, друзі, і скоро вийде е, виживання Майнкрафт. Це на версії один крапка двадцять один крапка сорок один. Ой, сорок чотири крапка один. Е, Ми зараз лягаємо спати. Лягати вам вже, я не можу, вже не можу. Ух, нормальний такий день сьогодні. Так. І бабам! Так, добрий день, чушпан. Не бийся. Закрий рота. Погнали, подивимося, що там у поліцейському участку. Я ще вам не показував. Добрий день.
Добрий день.
Угу, добрий, добрий. Супер добрий день. Так, приказка чи ні? І, може, що? Ай. Нога.
Алло. Добрий день. Добрий день. М, Так. О, хто це так приїхав так? Та, та приїхали. Я приїхав і ще якась людина. Охоронець? Ні. Зовсім інша. Каже, зовсім інша. Якось странно. Е... Ні, почекай, почекай, а що? Тут не мінялось нічого? М, Дивно. А хто сходи обрав? А чого сходи обрані? Дивно, що це з цієї бібліотеки схо- сходів нема. Як навіть запригнути, зайти? А. Що тут у нас в бібліотеці? І ще якась скриня має тут бути. Так. М, Обираємо ще з книжки, які мені один селян, так. Так, друзі, я тільки що забрав книги. Бля! Хамуха, що це? Бомбануло. Блін, а що це бомбануло? Так, не важно. Так. Так, номер шістдесят сім. Так, е, я забрав одні книги, які мені треба. Блін, щас промокну до одної нитки. Блін, треба було на машині приїхати ще. Але мені сказали, що треба назад її завести, то я її завезу. М, М, КамАЗ треба ще кудись поставити, я його через міс... два місяці віддам, якщо б у мене ще так швидко і, блін, я ледве. М, Так, почитаємо, що тут є. Так. О. Так, мери цього села. Ага. Номер шістдесят сім. Вінницької області. Так, щось почитаємо. Ага. Це у нас сьомий мер. мер. Його звати Олександр Олександр Іванович. Чекай. Олександр Іванович. Їх тут сто. А ні. Тут закреслено, тут у нас вісім мерів було колись. Е, Перший мер був у тисяча дев'ятсот чи вісімсотому році. Дивно якось.
Ми не знаємо, що робити. Цей мер зовсім зійшов з ума. Він почав корошити наше село. Ми не розуміємо, що нам робити. Треба Діму визивати. Ха, ну що, пацани, збираємо армію і нападаємо на цих селянів та на Діму. Окей, мер.